Героям слава.
Героям слава.
Пане Романе, які новини з Сєвєродонеччини і з Луганщини загалом?
У військовому сенсі ситуація дуже складна, дуже напружена. З початку року є дуже велика інтенсивність використання окупаційної армії, артилерії, авіації, і це все продовжується. Фактично по всім напрямкам і Білогорівка, і Серебрянське лісництво, і Куп'янський так званий напрямок на Сватівщині. Йдуть активні бойові дії, штурмові дії, десь мають окупанти локальні успіхи, десь наші хлопці дають непогану відсіч, контратакують, нищать окупантів. Намагаємось працювати із резервами, бачимо, що де відбувається, і буває бавовна. Якщо по мирним, то ситуація більш-менш без змін. Там, де щось встигли зробити, там умовно по Сєвєродонецьку, там люди з теплом і електроенергією. Лисичанськ, Рубіжна ситуація значно гірша, обіцянки фактично не виконані, і вже під кінець зими люди без опалення, з голими покрівлями. В гуманітарному сенсі ситуація теж саме, є проблеми з гуманітаркою, в принципі, і значно обмежено. Це, можливо, єдине, що це під вибори. Ну і якраз в цьому сенсі, що дуже активно відбуваються підготовчі заходи до виборів Путіна. Залучається молодь, залучають військових, залучають адмінресурс. Тому ситуація плюс-мінус така.
А яким чином залучають молодь? Що вона ходить, агітки роздає?
Ну, тут декілька аспектів. Да. Де пропагандистська робота щодо учнівської молоді, студентів ПТУ, намагаються їх агітувати, йти на вибори. Зараз є інформація про те, що готуються і фальсифікації з залученням молоді. Сам факт того, що вибори будуть тривати декілька днів, дає можливість влаштувати каруселі. Намагаються реєструвати військових, які перебувають на окупованих територіях і які безпосередньо не залучені до бойових дій, щоб вони приймали участь у виборах саме тут, підвищуючи явку, ну і плюс даючи можливість для фальсифікації. Також активно залучались студенти до збору підписів. На базі вузів створюються такі кімнати пропаганди, гуртки, де відбувається там додаткове промивання мізків, якісь такі умовно освітні, просвітницькі заходи щодо політичних процесів.
Чули ви щось про те, що окупанти збираються на Луганщині відновити залізничні мости, щось там будуть ремонтувати, відновлювати по обстрілах?
Ну, я вже декілька разів казав, що на окупованих територіях створена нова структура залізні дороги Новоросії, які мають замінити з собою Укрзалізницю. Намагаються вони відновити пасажирський, в першу чергу, рух, тому що такий транспортний, логістичний він плюс-мінус і був. Але насправді безпекова ситуація не дозволяє їм потужно все це зробити на достатньому рівні. Щодо відновлення залізниці, ну, є розуміння того, що російська армія в логістиці орієнтується якраз саме на залізничні дороги і використання залізниці для них в пріоритеті. Ми це бачили по Донецькій області, ми це бачимо по Криму. Ну, Луганщина не так їм вигідна в цьому сенсі, в плані того, що основна артерія йде дуже близько до лінії зіткнення через там Марковку, плюс-мінус Старобільськ, той напрямок ближче до Луганська, вони там, в принципі, використовували те, що вже відбувалося. Ну, і я ж кажу, що вони намагаються накопичувати резерви військові, використовуючи логістику як автомобільну, так і залізницю.
Дякуємо, пане Романе. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.